У Черкасах оновлять тролейбусний парк на тридцять бюджетних мільйонів гривень. Таке рішення міських обранців. Тендер на закупівлю нових рогатих оголосять днями. Якщо він мине успішно, новий електротранспорт вийде на черкаські автошляхи вже із нового року.
Комфортний, екологічний та недорогий. Таким черкасці хочуть бачити громадський транспорт, але чекати годинами на тролейбуси, говорять, не мають терпіння.
Мене не влаштовує, що вечором немає е, тролейбусів. Іноді у людей є різні, у пенсіонерів причини задержатися. Чи навіть з поїзда, як зійдеш, нема чим приїхати.
Желательно, щоб вони краще були. Не вистачає Не вистачає тролейбусів.
Оновити тролейбусний парк у Черкасах мали ще дві тисячі дванадцятого. Три тендери провели, але нові рогаті так і не з'явились. Тому громадська рада Черкас ще торік зібрала двадцять шість тисяч підписів з вимогою проведення публічного звіту депутатів та чиновників щодо транспортного питання. Та до нього депутати міськради повернулися лише на останньому засіданні сесії.
Шановні колеги, у мене є пропозиція дати доручення сесії департаменту міст, департаменту житлово-комунального комплексу підготувати тендерну документацію і в проєкті бюджету на п'ятнадцятий рік закласти кошти на придбання тролейбусів.
За вирішення тролейбусного питання сьогодні готові взятися на ПАТ «Азот». Саме це хімічне підприємство кілька років тому подарувало місту один тролейбус. На черзі погодження виходу на лінію ще п'ятнадцяти рогатих.
Нарешті проблема з запуском тролейбусу по черкаським дорогам вийшла на фінішну пряму. Хочу передати слова вдячності всім депутатам Черкаської міської ради, які долучились до вирішення цього питання, і впевнена, що також містяни подякують їм за їх активну небайдужу позицію.
Голова громадської ради Черкас Валентина Жуковська сподівається, що цього разу діалог влади і «Азоту» щодо тролейбусних питань буде плідним. Олена Берестенко, ВІККА. Новини.